Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі. Слава Україні і слава Збройним силам України! Сьогодні на огляді буде багато українських монет з нейзильбера. Я зрозумів, що ви любите цю тему. Нарешті накопичив, підібрав для вас певну кількість монет, які вважаю і цікавими, і перспективними. Як з точки зору колекціонування, так і з точки зору інвестицій. Почнемо з них і почнемо. Перша монетка, 2019 рік, Богдан Ханенко. В минулому можна назвати його олігархом початку ХХ століття, кінця 19-го і меценат. Зібрав величезну колекцію українських старожитностей. Йому займався цим разом зі своєю дружиною. Тому ми бачимо на монеті портрети їх обох. Тираж монетки 35 тисяч екземплярів, 2019 рік, і це монета з тамподруком. На сьогоднішній день, раніше це вважалась заурядна звичайна монета з серії «Піджаки», так звані видатні особистості України. На сьогоднішній день вона почала свій ріст, ця монета, і на сьогоднішній день коштує від 400-500 гривень за штучку. Далі наступний екземпляр, малотиражна монета Богдан Ступка, 2016 рік. Тираж, зверніть увагу, 25 тисяч екземплярів. Видатний український актор. 20 тисяч екземплярів просто в капсулі, 5 тисяч в сувенірній упаковці. На сьогоднішній день ринкова ціна на дану монету стартує від 600 гривень і вище. Усі ціни я називаю без вартості доставки і вартості зусиль на пошуки цих монет. Це ви самі можете орієнтовно прикинути і додати. Так, наступна монета Думка. Капела Думка 2019 року. Красива, на мій погляд, на сьогоднішній день недооцінена монета. Як ви бачите, я придбав одразу 10 штук. У мене було їх там пару штук, і ось 10 я придбав. Чому? Бо це, <clears throat> якщо не найдешевше, не найдешевше, але одна з найдешевших монет з тамподруком.
2019 рік, тираж 40 тисяч екземплярів. По нинішнім часам це невеликий тираж. І ціна на сьогоднішній день, ви можете пошукати і придбати собі цю красу від 300 гривень. Ось бачите, який чудовий аверс, капела, зображені співаки, скрипичний ключ красивий великий. І тут то також нотний стан, надпис «Думка». Красива, цікава, гарна монета. І перспективна. Поки така ціна смішна, то я вам раджу її придбати. Наступна монета вже не така дешева. Це перші поштові марки УНР, так звані шаги, сторіччя перших поштових марок України. Цього року буде введено в обіг замість копійок шаги. І ця монета дуже зросла в ціні. Це монета 2017 року, тираж у неї 45, 2018 рік. Тираж у неї 45 тисяч екземплярів. На сьогоднішній день ринкова ціна стартує від 1500 гривень. Красива монета, красиве зображення на аверсі. Мабуть, така лазерна гравіювання, лазерна технологія якась використана при виробництві цієї монети. Також вона знаходиться в річних наборах 2018 року, які вже там коштують космічних, на мою думку, грошей, там щось біля 8 тисяч за набір обігових монет, плюс оця монетка. А сама монета ще ось таку ціну має і має подальшу перспективу для зростання. Ще одна монета «Холодний Яр». Патріотична монета 2019 року з тиражем 40 тисяч екземплярів. Є просто монета в капсулі, є монета в сувенірній упаковці. Тут це Холодний Яр, це ліси у Харківській області, прошу вибачення, в Черкаській області, де діяли і гайдамаки. Ось ми бачимо вершника козацького, і так звана Холодноярська республіка була на початку 20-х років минулого століття, яка чинила опір більшовикам.
Перспективна монета, також вона почала набирати в ціні. На сьогоднішній день ціни стартують від 1200 гривень. Далі ще одна малотиражна. Спецзв'язок, так званий. Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України. Бачимо карту України, сучасні доріжки, мікросхеми, ключ. Тираж лише 20 тисяч екземплярів. Монета 22 року. На сьогоднішній день можна ще її знайти до 1000 гривень, але явно, що через настільки низький тираж, маленький, ціна буде дуже-дуже зростати. У мене є дві чи три таких монетки. Перспективна монета. Далі монети серії області України. Перша 2017 рік, Хмельницька область. Тиражі цих монет за 17 рік 35 тисяч екземплярів. Монети останні з цих серій 17-18 року є найдешевшими серед усіх монет серії. Якщо перші монети з тиражами там 20 тисяч коштують 6 і 8 з лишком тисяч гривень за звичайну монетку біметалеву з недорогоцінного металу, то ці монети на сьогоднішній день стартують від 600-700 гривень. Але продовжують набирати свою ціну поступово. Значить, це у мене в руках Хмельницька область. Тут ми бачимо атом зображення і Кам'янець-Подільський замок і сільськогосподарський комбайн як символ потуги, і церква, не пам'ятаю яка, можете почитати в описі. Тираж, я сказав, 35 тисяч. Рік 17. Наступна монета Дніпропетровська область. Велика область, красива монета, красивий герб цієї області з козаками. І цікаве зображення на аверсі. Тут у нас і супутник як символ. Знаєте, що в Дніпрі знаходиться КБ Південне і завод, який виробляв космічні ракети.
Дерев'яна церква, яка побудована без цвяхів. Ковш, бачите, з якого метал виливається, як символ індустріальної потуги, потужності даного регіону. Ну і сільськогосподарська продукція, звісно. Дуже красива монета. Теж тираж 35 тисяч. Наступна Одеська область, теж 17 рік. Я сподіваюся, вам добре видно, бо екранчик у мене слабенький, і я не бачу, що бачите ви. Але через камеру більш-менш нормальному в цьому телефоні я записую саме на нього для вас відео. Значить, Одеська область, тут бачимо вид, якщо хто був на прогулянках, то бачимо вид на берег, вантажний корабель, пляжні парасольки, виноград, Білгород-Дністровська фортеця у Білгороді-Дністровському, крани вантажні морського порту. Ось така монета. Далі ще одна монета Донецька область. Якщо ці попередні коштують там 600-700 гривень, то Донецька вже стартує від 1000-1100 гривень. Ціни стрімко зростають. На аверсі у нас пальма Мерцалова, один з символів Донецька. А на, точніше, це реверс. А на аверсі у нас сонце, що сходить, Святогірська лавра, терикон, аграрні подсолнухи, кам'яні баби старовинні. Цікава монета, теж не дешева, як ви бачите. Ще одна монета Київська область. Це вже у нас. А, ну це теж 17 рік, теж тираж 35 тисяч. Дуже красива монета, як на мене, красивий герб області. І що ми бачимо? Літак Ан, який летить, літак Мрія Ан-225. Церква, не пам'ятаю в якому місті, парк, який в парк Олександрія в Білій церкві. Гарна монета. Ще одна монета, це вже 18 рік, і тираж, якщо попередні всі тиражі 35 тисяч екземплярів, то оця місто Севастополь, це 18 рік. Останні монети в цій серії, 45 тисяч тираж. Бачимо саме місто, корабель, Хто був у розвалини Херсонесу, гармати музея, хто був у Севастополі, пам'ятає, я був, пам'ятаю красу цього міста. І сподіваємось, що воно повернеться в лоно України. На аверсі у нас звичайний герб України. Ці монети трошки дешевші, можна ще до 600 гривень, якщо пошукати, то знайти. Ще одна монета Чернігівська область. Ні, прошу вибачення, Вінницька область. Вінницька область, 17 рік, 35 тисяч екземплярів. На аверсі у нас фонтан кольоровий, будівля виконкому і інші визначні для Вінниччини об'єкти. Так, і останнє на сьогоднішній день з цієї серії Полтавська область. Тут у нас і вантажівка Кременчуцького автомобільного заводу, і церкви. Про кожну монетку я читав, але на пам'ять от, що кажуть, що таке освіта. Це те, що залишається після того в голові, після того, як ти прочитав і щось забув, коли навчався в школі чи в інституті. На жаль, не пам'ятаю інших об'єктів по цій області, але ви можете почитати. Ось КрАЗ бачу, а решту не пам'ятаю. Ну, красиві монети, красиві герби, красивий метал красивий. І переходимо до срібла. Минулого разу, можливо, я вам показував, але хочу ще раз. Срібну монету Ніуе, тираж лише 7 тисяч, це серійна монета і перша монета в серії. Преображення Господнє. Тут у нас і апостоли, і цей Мойсей. Оце не пам'ятаю хто. Читав, але знов забув. І красивий дуже аверс. Подивіться, яке красиве зображення Ісуса Христа, розп'яття. Поле дзеркальне, тобто це Proof-like, гарна монета для колекції. Ще одна монета Proof-like, виробляє її Баварський монетний двір. Серія «Світова дика природа», Лев.
Деталізоване зображення, достатньо об'ємне, якщо ми бачимо, монета переливається. Да, все це, і це, і це, і третя монетка, яку я вам покажу, це срібло чисте, 999 проби, вага кожної монети 1 унція, тобто 31,1 грами. Ось такий у нас чудовий лев. Монета без недоліків, є подряпини, але на капсулі, не на монеті. І на аверсі у нас Демократична Республіка Конго. Номінальний номінант даної монети. Тираж 30 тисяч екземплярів. І ще одна монета, дуже рідка, ювілейна кукабара, 20-річна. Монети випускаються з 1990 року. В руках у мене монета 2009 року. Пташка, яка сидить на гільці в променях сонячного світла. Цю монету вже я зміг придбати останні в тому місці, де вони були. І наразі було у мене три монетки, залишилась одна для колекції. Шикарний екземпляр, який рідкий і важко її знайти. Теж унція срібла, тираж величезний, 500 тисяч екземплярів, але в Україні я цих монет не бачив. Ну ось таке відео, такий огляд. Сподіваюсь, вам сподобались ці монети. Напишіть, які монети вам сподобались зі срібла, які монети з нейзильберу. Що ви думаєте з приводу перспектив цих монет, цін. А я на цьому з вами прощаюсь і прошу вас наближати перемогу за допомогою донатів, які ви бачите, які вам трапляються в Телеграмі, в інтернеті. Наближайте перемогу України. Дякую і до побачення.